Зараз я вам покажу дуже актуальний лот, який е, новиночка у нас. І чому актуальний? Тому що це подушки для сидіння від бренду Aldi. Скоро почнеться весна, скоро почнеться літо і, відповідно, будуть літні вечори, прогулянки, і даний лот буде дуже актуальний. сто сорок п'ять гривень за одну позицію в даному лоті. три тисячі дев'ятсот двадцять гривень за увесь лот і двадцять сім позицій буде в лоті. Вони будуть абсолютно різні, але обов'язково всі сертифіковані. Так, знаєте, це той варіант, куди подушечку можна е, покласти і на сидіння, і на лавочку, на терасі можна сидіти, на стільчик можна покласти. І, як сказала моя колега, навіть можна брати на пікнік. Уявіть, кава, круасан, а можливо і вино. І це саме те, що потрібно. Вже дуже хочеться тепла. Показую, які варіанти можуть бути. По розмірам вони будуть, і є тридцять вісім на тридцять вісім, десь тут у нас ось тридцять вісім на тридцять вісім, а можуть бути сорок на сорок. Ось такого плану може бути. До речі, дуже все якісно виконано, просто до деталей. Ось тут замш дуже приємний, якісні строчки у нас виконані, м'якесенькі, подушки дуже легенькі. Далі може бути небесний такий колір, може бути сірий ось такий колір, може бути пастельний, більш такий текстильний колір, тому що це більш цупка така фактура. Далі можуть бути у нас ось такого плану квадратні. Тут розмір у нас сорок на сорок, зіп-застібка. Подивіться, як все виконано, просто супер. І щас я, зараз я вам відкрию. Ось так виглядає. І, відповідно, сам чехольчик можна прати. Це супер клас, три кольори. І також у нас є на шезлонги подушечки. Слухайте, це супер вау! Скоро почнеться пляж, літній сезон, якийсь коктейль, друзі, це саме те, що потрібно. Сертифікація, подивіться, будь ласка, є різні фіксатори, вони ось так складаються, ці подушки, дуже м'якенькі. Сірий колір і ось такий зелений. І ось тут я бачила розмір сто сімнадцять на сорок вісім і на п'ять і п'ять сантиметрів сама товщина. Власне, лот дуже актуальний, вартий уваги, і він лише один. Тому звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.